восьмого вересня Ж Ф К «Полісся» на виїзді зійшовся у двобої із Ж Ф К ЕМС-Поділля у рамках п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед жінок. Господарки поля відкрили рахунок уже на шістнадцятій хвилині.
Вероніка Дерев'янко, Тюхтій, Петросян, Петросян в один дотик на Смеречинську, точна передача. Смеречинська наздоганяє м'яч. Смеречинська, подача, штрафний майданчик, там Марценюк, Марценюк і м'яч у воротах! Забиває Олена Марценюк, граючи на випередження з голкіпером і головою Олена Марценюк відправляє м'яч у ворота Полісся, відкриваючи рахунок у сьогоднішньому поєдинку.
Довго чекати відповідь житомирянок не довелося. На двадцять п'ятій хвилині після подачі з кутового захисниця Ж Ф К «Полісся» Анастасія Яремчук поцілила у ворота суперниць.
Подача, в штрафний майданчик, боротьба головою, м'яч у воротах! М'яч у воротах і якраз Юлія Стець забиває, здається.
Житомирянки забили вдруге ще до кінця першого тайму. Відзначилася півзахисниця «Вовчиць» Тетяна Тріль.
Марценюк виграє у неї боротьбу Анастасія Яремчук. Тараканова, хороша передача. Тріль, тріль, момент. І Тріль забиває м'яч. Ось ця вертикальна передача зрештою пройшла.
Другий тайм пройшов без голів, тож фінальний свисток зафіксував рахунок один два на користь житомирянок. чотирнадцятого вересня Ж Ф К «Полісся» знову гратиме проти Ж Ф К ЕМС-Поділля, але вже в рамках Кубку України з футболу серед жінок.